Марусяк Любов Миколаївна. І так повезло, що фамілію не міняла, бо і тато Марусяк Микола Миколайович, і чоловік прийшов сюди, Марусяк Микола Миколайович. Займалися така традиція з діда-прадіда. Це чоловіча робота, я думаю. Починається все з самого ранку, з того, що треба подоїти корови і вівці, бо цей буц, який ми робимо, то є суміш овечого і коровичого молока. Тоді ми вже до нього додаємо такий фермент, який називається глек, який робить з желудочка телят. Так ще мусить підсушитися, стоїть 3-4 дні, і аж тоді ми його кладемо коптити. І тоді вже цей такий має вигляд, такий буц. І коли вже він підсушиться, тоді ми вже його подрібнюємо, додаємо сіль, вже такий кінцевий результат бринза. 96 років ні одного дня хата не пустувала постійно.
Але склад, як бринзу робити, це таємниця.
Ну, суміш овечого і коров'ячого молока в одну посудинку.
Завдяки тому, що ви підписали угоду про асоціацію, в Україну зайшов такий проект «Підтримка географічних зазначень в Україні». І завдяки тому, що Європейський Союз фінансував цей проект, у нас у Верховині створилася громадська спілка Асоціація карпатських ватагів. Ми мали національних експертів і міжнародних експертів, які приїжджали до нас і допомагали у реєстрації географічного зазначення гуцульська коров'яча бринза.
Дуже дякую вам. Спасибі вам велике.
І вам дякую.
Спасибі. Наступного разу ще раз приїдемо в гості. Бо дуже смачна бринза і дуже смачний бринза.
І не жалію ні одного дня, що я залишилася тут. Я не жалію. На море не була. Хотілося б, таке жартують, я б на море, а корова. <laughs> Що якщо хочеш в тої метушні трошки такої самотохи десь піднятися і пороздумати собі, <laughs> налаштуватися надалі, як жити, то є плюс у такому, що дійсно далі і вище.